Вітаю, пані та панове, і мені прямо зараз в ручному екстреному режимі доводиться змінювати свій графік та контент-план через те, що сьогодні мав бути влогмас про моє дочитування Агати Крісті, але плани на вечір в мене склалися дещо інші. Про них я вам пізніше трохи розповім і, думаю, не тільки розповім. А сьогодні я вирішила зраночку сісти, скласти перед собою всі, ну майже всі свої блокноти і розповісти дещо, як я занотовую. Я зараз дивлюся і розумію, що витягла десь тільки половину, через те, що іншу половину банально не стала показувати на камеру, через те, що там або немає нічого конкретного систематичного, або там може бути щось не для камери. Тож давайте адвенти залишимо на завершення цього відео, а я почну з свого, власне, найголовнішого щоденника. Той самий, оформлення якого постійно з'являється у мене у влогах. Це в мене конкретно від компанії Moleskine. Я вже третій чи четвертий рік користуюся блокнотом цієї фірми, і а, вони зручні, мені подобається, як вони виглядають, їх вистачає на рік, і насправді, якщо бачите, де в мене тут закладинка, то мені б його спокійно вистачило ще б на два-три місяці після грудня, але я люблю починати новий рік з новим щоденником. Але вибору нового Молескіну на дві тисячі двадцять третій і його оформлення його перших сторінок я присвячу ще окремий влогмас десь ближче до двадцятих, якщо не в двадцятих числах. Якщо знайду посилання на конкретно цей щоденник, я залишу в інфобоксі, але не факт, що я зможу його знайти, що він зараз взагалі ще є в продажу. Конкретно цьогоріч Moleskine в мене в крапку, і це, мабуть, найзручніший для мене варіант, хоча минулоріч в мене був в лінійку, банально я його взяла в першу чергу через обкладинку, через малюнок на обкладинці. Якщо я його десь знайду, то зараз будуть підзйомки. Якщо ви для себе шукаєте блокнот виключно, щоб писати в ньому, то е, лінійка, мабуть, буде набагато зручніше. Крапки – це коли хочеться щось підмалювати, десь щось, якусь табличку накреслити, тут ваш повний простір для творчості. Я вже неодноразово розповідала про наповнення свого щоденника, але давайте повторюся про всяк випадок, раз у нас вже таке тематичне відео. Ми з вами зараз оформимо щоденник на цей тиждень, і я вам покажу, що там в мене все дуже-дуже просто. Нещодавно здійснила свою дитячу мрію, придбала кілька брашпенів від Tombow, за допомогою яких я, власне, і оформлюватиму цей розворот. Це я вперше в своєму житті писала брашпенами, буду тренуватися, щоб наступного разу вийшло трохи більш красиво. Оформлення тижня в мене до банального просте. На сторінці ліворуч знаходяться дні тижня з датами і переліком справ, які треба в цей день зробити. Враховуючи, що багато туди не влізає, я занотовую туди не все, а тільки, знаєте, основне і що треба обов'язково Не забути. Зазвичай справи по блогу туди я не записую, якщо це не якась велика справа, яка займатиме весь день. А на сторінці праворуч в мене, по-перше, список справ, які треба зробити впродовж тижня, які ще не прив'язані до певної дати, список книг, які я читаю, і якщо я цього тижня цю книгу дочитала, я біля неї ставлю галочку. Мої соціальні мережі YouTube, Telegram, Instagram і усі або основні справи, які треба встигнути або не забути зробити, і кілька рядків для Патреона і спонсорства на Ютубі. Як завжди, посилання на крамничку, де я купую стікери для оформлення щоденника, знаходиться в інфобоксі, і там можна знайти ще промокод на знижку. Окрім цього, ми з вами вже заповнювали до цього розвороти на місяць, але я пробіжуся, давайте і по ним. На головній сторінці в мене ліворуч назва місяця, тут все легко, і праворуч це просто справи, які треба встигнути зробити за місяць. Книги, які я собі запланувала, фільми, які, скоріш за все, будуть іти в кінотеатрі, і серіали, які зараз в процесі, і можна спробувати їх додивитися, чи хоча б дивитися продовжити. Книжковому розвороту і трекеру читання я вже присвячувала певний час у відео, яке спливає зараз десь згори, як і розповідала про наступний розворот з фільмами та серіалами. Хіба що по серіалах не зазначала, що червоним я виділяю серії, які ми дивилися не в цьому місяці, а дивилися до цього, а синім це саме, що ми встигли подивитися за поточний місяць. Давайте... Серйозно. Серйозно. Давайте, мабуть, продовжимо тим, що я людина взагалі хвора до планування, в тому сенсі, що я можу одні ті самі речі і справи записувати в декілька блокнотів. Але такий найбільш нагальний, найбільш той, яким я найчастіше користуюся і до якого найчастіше звертаюся, це... Це отакий вініловий, якщо я правильно пам'ятаю, на якому я можу писати маркером, відмічати і стирати. Зараз покажу, як це працює на практиці. І конкретно тут я розписую всі найдрібніші справи, яку фотографію там треба зробити, який допис викласти в Телеграм, але це стосується виключно от сьогоднішнього дня. Я раніше користувалася відривними планерами, поки не побачила цей. Це і е, економічніше, і екологічніше, мабуть. І в тебе тут необмежена кількість місця через те, що справу, яку ти вже зробив, ти можеш не просто позначити галочкою, а її стерти просто і написати замість неї якусь нову. Також посилання на крамничку залишаю в інфобоксі. Свій робочий блокнот я вам, мабуть, детально не показуватиму, тому що там і спойлерів багато, і тому що, ну, там а, панує шалений хаос.
Під робочим блокнотом я маю на увазі зошитку, де розписую всі свої блогерські справи, тобто всі ідеї, плани по інстаграму, телеграму і особливо ютубу знаходяться тут. І я так розумію, що з нового року мені доведеться і робочий зошит новий брати через те, що зараз під час влогмасів, враховуючи, як часто в мене змінюються плани, чи як часто приходить в голову, о, треба ще це десь буде зробити, я списую за один день одну-дві сторінки. Блокнот, який живе в мене найбільшу кількість часу з дві тисячі сімнадцятого чи дві тисячі шістнадцятого, може навіть року, це блокнот, в якому я записую все своє прочитане. Тобто так, останнім часом я стала в щоденнику відмічати книги, які читаю впродовж місяця, але це саме блокнот, знаєте, читання всього мого життя. Я його колись ще дуже давно замовляла на Аліекспресі, він у мене по Грі престолів з гербом будинку Аренів. Чомусь він мені найбільше в душу запав. Я багато думала про те, щоб почати все спочатку, знаєте, переписати все красивенько в одному вигляді в новий якийсь блокнот, але, по-перше, тут ще дуже багато місця, по-друге, він мені подобається. І по-третє, мабуть, мені дуже подобається, що в нього вже така довга історія, мені цікаво, наскільки довгою вона може бути далі. Але останнім часом я розслабилася і, мабуть, з липня, якщо не з червня, нічого туди не записувала, через те, що раніше це був мій єдиний блокнот, де я записувала прочитане, і якщо я не запишу, то я забуду. А зараз в мене і щоденник, і робочі якісь блокноти, де це все є, я завжди можна, можу це перенести сюди. І через це забуваю. І я подумала, що оце відео дуже прекрасна нагода нарешті повернутися до цього блокноту. Давайте підемо і разом продовжимо його заповнювати. Тут все теж шалено просто, підписую згори місяць і прописую назви книг, автора і червоним цифра поруч, це не оцінка, не думайте, це дата, коли я в цьому місяці цю книгу дочитала. Колись я записувала сюди також книжкові покупки, щоб відмічати, що я прочитала, щоб бачити, яку я книгу, наприклад, купила дуже давно і ще не прочитала, але от саме з цим форматом я перейшла в неелектронну версію. А ці сторіночки я, мабуть, якось між собою склею через те, що книги, записані тут в покупках, вони вже, скажімо, не актуальні. Не можу оминути увагою блокнот, який я майже не веду, але який мені так хочеться вести, продовжити. Просто для нього треба дуже багато часу, щоб ввійти в стабільний режим ведення його. Я маю на увазі цитатник, який ми з вами починали чи в якомусь влогмасі, я не пам'ятаю, здається, саме у влогмасі минулого року. І чесно, з тих пір я тут майже не просунулася. Тут я починала з книг, які читала у листопаді минулого року, і все закінчилося Приблизно книгами листопада минулого року. Останній запис, що в мене тут був зроблений, це напис «Діти Дюни» Френка Герберта, і все, жодної цитати я тут звідти не виписала. Тож давайте ми зараз з вами, я от користуюся усіма нагодами, знаєте, підемо, і от я собі захопила дві книжечки, які в мене читалися наприкінці минулого, на початку цього року. Я взяла собі якраз ті «Діти Дюни», які записані там, від яких я нікуди не можу втікти, і захопила ще «Ведмеже місто» Фредріка Бакмана. Мені дуже хочеться стабільно почати вести цей блокнот, але розумієте, щоб це зробити, мені треба повиписувати цитати. Хай найулюбленіші, хай їх там буде по три-чотири, і не з кожної книги, а з кожної другої чи третьої. Але це мають бути книги за весь цей рік. Тому що так, я повертаюся до книг, до позначок, які в них роблю, але інколи хочеться просто, знаєте, відкрити зошитку, погортати, насолодитися. Ти одразу повертаєшся до дуже багатьох книг одночасно і згадуєш, що саме найбільше там тоді привернуло твою увагу. Язик погано щось ворушиться в роті. З найбільш масштабних основних блокнотів це все, але от по дрібничкам ще дещо залишилось. Наприклад, я довго намагалася мати за робочий зошит оцей от красунчика цього з ананаскою, але його дуже важко поруч з чимось тримати через те, що я люблю в хаотичному вигляді понакидувати одне на одне блокноти, а от через цю от красу на нього ж нічого не покладеш. Тому він в мене завжди валяється десь в куті якомусь далекому. Я спробую якось, думаю, взяти його саме за робочий зошит, саме у вигляді такого чорновика, де можна креслити, надписувати і робити повний хаос, тому що до цього я тут а, доволі все акуратно вела, але останнім часом тут були в мене виключно книжкові покупки, де я от а, підписувала сторінки, підписувала роки і тайм-коди для книжкових покупок. А типу, виключно для цього його тримати якось дивнувато. І ще в мене є блокнот для абсолютно невизначених речей, тобто чого в мене тільки тут не понаписано, насправді понаписано дуже мало, от, виключно отак от. І я зараз думаю, мені дуже подобається, як він виглядає, мені хочеться під якісь більш серйозні речі його взяти, але тут є А дві сторіночки, скажімо, до яких я часто повертаюся. По-перше, в мене тут виписан увесь Стівен Кінг з його книгами всіма. І я відмічаю прочитані, непрочитані книги, відмічаю рік, в якому книга виходила, і знаками оклику позначені мої улюблені книги. І така сама сторіночка в мене є і для Террі Пратчетта. Тут я прописую в хронологічній послідовності, в якій автор їх писав і в якій я намагаюся їх читати, всі книги. Поруч рік, в якому книга була написана, далі підцикл, до якого вона відноситься. І тут в мене є маленький аркушик з розшифровкою підциклів. І тут те ж саме працює червоне зафарбоване кружальце. Це означає, що книгу я вже прочитала, не зафарбоване, що не прочитала. Галочка олівцем означає, що книгу я вже придбала і маю на полиця, а назви, які прописані в оригіналі олівцем, це означає, що книга українською ще не перекладена. Там на другій сторіночці вон вони виключно олівцем всі. І наостанок в мене відривний планер, який неодноразово рятував мене минулоріч під час влогмасів, не дозволив мені заплутатися і дозволяв хоча б трохи ситуацію бачити наперед. Посилання на сайт крамнички Онетрі, якій належить власне ця краса, я також залишу в інфобоксі. Я свою сторіночку перегорнула також, щоб вам не заспойлерити нічого. Я для себе зазвичай також додатково розліновую кожен день, благо тут місця дуже багато і вистачає, і в мене з одного боку знаходиться справи для Ютубу, для влогмасів, з іншого для Телеграму, Інстаграму, за які, чесно кажучи, мені трохи соромно, тому що я жахливо погано веду ці соцмережі у грудні, але обіцяю у січні повноцінно повернутися. Давайте трохи пройдемося по канцелярії. Тут мені буде дуже важко орієнтуватися в фірмах через те, що в мене дуже мало речей, де я саме фірмам надаю значення. Але якщо говорити про ручку, якою я користуюся вже декілька років, це беззмінно Pilot. В мене нуль п'ять, але там можна на будь-який смак обрати товщину. Це просто краще я не знайшла. Вони коштують не дуже дешево, але їх вистачає дуже надовго. Я цю ручку купувала, я не пам'ятаю, мабуть, рік, як я її купувала, я постійно нею пишу, і тут ну навіть навіть третина ще не списалася, здається. Те ж саме в мене з кольоровими олівцями, нікуди я без кольорових олівців не можу, теж вже багато років користуюся тільки оцима, мені вони подобаються через те, що маленька коробочка, багато кольорів, а в мене професійних потреб ніяких немає. Також в щоденнику я користуюся найзвичайнісінькими лінерами. Ви такі можете знайти в будь-якому канцелярському магазині в дуже багатьох варіантах. І про брашпени від Tombow я вам вже розповідала, і насправді я дуже засмутилася через те, що в мене ну, з двома все нормально, а один виявився засохшим, коли ми прийшли додому. І а, справа була в тому, що його не повернеш через те, що чек я дуже щасливо викинула. І зараз намагалися, ой, намагалися його реанімувати, але не виходить його розкрутити і дістати оцю от серцевинку, щоб на неї крапнути спиртом чи чим там ще. Якщо ви знаєте, чи можна ці брашпени розкрутити, напишіть, будь ласка, в коментарях. А ті, що в мене працюють нормально, я просто в якомусь шаленому захваті від них. Це настільки прекрасна річ, мені здається, я з такими чудовими фломастерами ще не стикалася. В нього саме пензель Оцей товстий на кінці – це витвір мистецтва, серйозно. В мене тут ще стоїть набір маркерів з Аліекспресу. Я, здається, десь вам про них розповідала, але я ними, ну не скажу, що я мало користувалася, я достатньо ними пописала в книжках, але вони почали теж підсихати. І теж я не можу їх розкрутити, дістатися до їх середини, щоб спробувати реанімувати. Здається, про блокноти це все. Я сподіваюся, вам було цікаво, бо я знаю, що достатня кількість людей на моєму каналі цікавляться плануванням, щоденниками і оформленням всього цього канцелярського безладу. Тож, сподіваюся, змогла чи чимось новим поділитися, чи хоча б розповіла про те, що вам було про мене цікаво дізнатися. А ми з вами зараз спочатку біжимо збиратися, а потім вирушатимемо на шалену цікаву зустріч. Я йду пити каву чи не каву з нашими львівськими буктюберками. Посиланнячко на всі канали дівчат, звісно, я залишаю в інфобоксі. Ну а нам з вами на сьогодні залишилося лише, ну, не те щоб одне, але тільки адвентові справи. І давайте спочатку перемістимося до бавовняної баночки і докладемо все, що я заборгувала за попередній і цей влогмас. Через те, що в цьому влогмасі також в мене випав один день, тринадцяте число в мене зробимо вигляд, що його не було. Тому за чотири дні докидаємо кошти в баночку, які в кінці цього місяця спрямуємо на потреби З С У. З доглядового адвенту в мене через це також тут дві баночки. І з тринадцятим в мене в інстаграмі вийшла така цікава історія через те, що... Давайте я вам зараз зачитаю текст. Марко Кропивницький вважається засновником українського професійного театру. За величезний внесок у розвиток нашої культури та мови на його честь і названо обласний центр. Оце я провтикала. Але традиція народних вистав сягає набагато глибших віків. Ляльковий вертеп захоплює нас і веселить, розгортає різдвяну імперію з українським колоритом. Ми ж кладемо тобі в святкову торбинку один із наших найпопулярніших засобів для волосся. От моя неуважність – це Жахлива річ. Справа в тому, що я коли коробочку з адвентом і з її наповненням викладаю в інстаграмі, я підписую область. І тут мені здалося, що назви області напряму немає через те, що я прочитала про Марко Кропивницького і якось я впустила фразу, що на честь нього названо обласний центр. От впустила я її, коли читала. Мабуть, неуважно якось пробіглася очима. І мені тепер соромно через те, що я так і сказала в інстаграмі, що а що нам тут прямо не назвали обласний центр? І, ну, скажімо так, виставила себе трохи тупішою, ніж є насправді. Тобто тепер я зараз прочитала вам все вголос, і про Кропивницький стало все набагато простіше. А про той самий один з найпопулярніших засобів тут відновлюючий шампунь всередині. А на чотирнадцяте число тут така малесенька коробочка, що я дуже заінтригована, що там може бути. І оце, от те, що зображено на малюнку, це тунель кохання, чи як він там називається, точно не пам'ятаю. Але хоч вбити, я не знаю, в якій він знаходиться області. Я знаю, що це десь західна половина України, але що конкретно, не знаю. Давайте читати. По-особливому зачаровують місця, створені природою. Є одне таке на Рівненщині, де можна побачити натовпи туристів з Японії та інших віддалених куточків світу. У тунелі кохання гілля дерев утворило романтичний коридор, через який проходить залізниця. Поцілунок тут зробить кохання вічним, а наш косметичний засіб в коробочці зміцнить твої нігтики. От люблю, як вони приплітають одне до іншого, це просто. А, он воно ще таке маленьке. Це масло для нігтів та кутикули. І я сподіваюся, ви дозволите мені зробити цей влогмас трохи полегшеним через те, що завтра нам треба буде серйозно засісти до, за книжку, її дочитати, і ще кількість справ, яку треба зробити завтра, мене лякає. Тому завтра влогмас точно буде вкрай насиченим. А я вам хочу наостанок розповісти про ще одне оповідання зі збірки Філіпа К. Діка. Філіпа Кіндреда Діка, то тільки всі про К знають це. Три хвилини, бляха, дайте! Можна? Оповідання називалося «Безмежні простори» і знов розповідало нам про космічних мандрівників, які знайшли якусь дуже дивну планету, в якій начебто є усі умови для створення життя, але життя там немає.
Дуже швидко вони з'ясовують, в чому там проблема, встигають забратися з тієї клятої планети стерильної, але з ними починають відбуватися певні зміни. І це момент, на якому я прям відчувала, як би гірко плакав Річард Докінз, тому що еволюція тут подається в настільки, скажімо, спотвореному вигляді. Я не знаю, чи насправді Філіп Дік притримувався теорії, в яку висував, чи це було виключно заради сюжету, заради того, щоб цей сюжет міг існувати. Я насправді готова робити будь-які припущення, навіть не припущення, а відходити від якихось фактів, якщо їх нам перетворять на якийсь цікавий сюжет. Тобто я розумію, що так не може бути, але давайте уявимо, що так могло б бути. Я не те, щоб скажу, що воно було того варте, але розв'язка цього оповідання, вона чарівна. Серйозно, я поки що не можу <laughs> намилуватися цим, я не знаю, різдвяним, а майже читанням, саме через життєрадісність і обнадійливість розв'язок всіх цих оповідань, які я зараз читаю, майже усіх. Тому що поки що ми не переходили до сюжетів, від яких навпаки тобі, ну, жити не хочеться. Найкраща вправа, щоб стати джедаєм, знаєш. І раз ми вже... І раз ми з вами вже почали за різдвяний настрій, то давайте і закінчимо ним відео. Справа в тому, що я можу нарешті вам показати запакування двох книжкових подарунків, тому що у дівчат вже вийшли відео з розпакуваннями, які я вам залишаю в інфобоксі. А мені здається, що процес запаковування подарунків дарує не менше різдвяного настрою, ніж розпакування.